Це кущ клубнічного, з якого я вже знімав відео з урожаєм. Він був обрізаний коротко на 2-3 бруньки, і причому він достатньо сильно загрузився, що навіть прийшлось нормувати його на кількість грон. Запас старої деревини в нього чудовий. Видно, що товщина самого пагону досить значна. Так, і почнемо його обрізати. Цей раз я його також обріжу на 2-3 бруньки, не більше, тому що кущі, які щеплені на високому штамбі, це 1,5-2 метра, вони досить непогано переносять коротку обрізку і чудово загружаються. Також я ще покажу не в парнику, а на вулиці кущ теж клубнічного, якого я обрізав теж на коротку обрізку, але там результат був трохи інший. І ще один нюанс. В попередньому році був один пагін на два вічка. Якщо я в цьому році кожен новий пагін обріжу навіть на два вічка, їх буде досить багато, буде багато лишніх. Тому я зменшу їхню кількість, тобто ще тут я обріжу, і ще один оцей пагін, я його зріжу повністю. Так, і дивимося, що виходить. Що в мене виходить із однієї старої бруньки, із старої деревини, буде виходити 4-5 вічок. А ось сусідній варіант також можна дві ці вічка оставити, а оцей старий пагін, старий плюс нова деревина, повністю зрізати. Ось так. І в нас остається тільки два вічка. Тому що якщо їх буде більше, кожен з них розпуститься, буде такий собі йожик, який треба буде багато виламувати і багато з ним путатись. А ось цей варіант плюс ось цей ще більш-менш підходить. Це також кущ клубнічного, якого я попробував обрізати коротко на 2-3 бруньки. Що з цього вийшло? Не кожен пагінець вижив.
Урожаю цей кущ було досить мало, і я більш таким способом невисокі кущі обрізати не буду. Тобто коротка обрізка більш підходить, це я провіряв на різних сортах, гібридах, коли йде високий штамб. Тоді так, є великий потужний запас старої деревини, і можна обрізати його коротко, і воно буде родити, і буде багато грон, що навіть прийдеться їх нормувати. Але коротка обрізка, коли сам кущ не штамбовий, а він фактично йде ближче до стандарту, я б сказав, то урожаю на нього практично, було мало. Для низької форміровки коротку обрізку можна робити тільки в тому випадку, якщо у вас наскільки погано визріла лоза, що ви не можете відміряти 11 вічок, тоді да, лучше, щоб хоч якась обрізка була, робіть коротку. Це як крайній випадок. А так, то старайтеся оставляти 10-11 вічок, можна і більше. Останній випадок – це кущ дубовського рожевого. Яка з ним була проблема? Значить, перше, що в нього дуже багато, взагалі цей гібрид дуже любить гнати жируючу лозу. Можна побачити, наскільки вона товста, тому що на цей кущ воно викинуло 2-3 грони, вони були около кілограму, але все одно для плодоношення такого куща це дуже мало. Тому що ми зробимо? І крім того, він ще й не дуже визрів, тобто в нього одні пагони дуже товсті жируючі, ті, що тонші, вони визріли на 1-2 вічка, сантиметрів 5, все остальне це зелень. Але і в цьому цей кущ теж можна виправити. Зараз я покажу як. На цьому кущі я знайшов більш-менш лозу, товщина якої відповідає, яку можна поставити на плодоношення. Так, я знайшов два таких пагони, які більш-менш підходять для цього. Я над ними зараз зріжу ось це. Так, це ми зріжемо. Це також. Оставляємо два цих пагони. Тут я считати по вічках не буду, а просто на вибір, наугад, скажімо так, виберу більш-менш, де лоза і визріла, і нормальна на зрізі. Один пагін та другий.
Так. І ще я бачив в другому місці також такий пагінець, ось цей. Трохи невдобно тут знімати і зрізати. Так, це ми теж вберемо, зріжемо і над ним теж зріжемо. І ось цей пагінок ми оставимо. Потім для того, щоб прикріпити до шпалери, ми весь цей кущ опустимо, а оці пагони, які ми вибрали, що вони більш-менш готові до плодоношення, ми їх прикріпимо горизонтально до першої проволоки. На зиму я оставляти ці кущі так не буду, я їх познімаю і укрию. Далі буде ще відео про те, як ми укриваємо виноград, що ми ложимо для того, щоб не було мишей і щоб він хорошо зимував до весни. Якщо вам сподобалось це відео або інформація була для вас корисна, ставте лайк та підписуйтесь на канал.